Битва за правий час, а не лівий. Аркадій Споглядальський витріщався на чистий аркуш паперу. Сорок сьоме «завтра» поспіль він залишався чистим, і не в переносному, а в буквальному сенсі. Чорнило в його ручці випаровувалося, не долетівши до поверхні, через часову невизначеність. За вікном місто жило своїм химерним життям. Листоноша Іполит, проходячи повз, швиргонув у вікно Аркадію конверт із криком «Вам! Учорашньою поштою!». Конверт пролетів повз стіл, вдарився об стіну і прилип до неї рівно на добу, до наступного вчора. На вулицях панував хаос, впорядкований наче шафа з консервацією після землетрусу. Крамниця «Свіжо завтра» вивісила табличку «Завтра знижка на сьогоднішній сир, не прогавте вчора». Перехожі, сперечаючись, чистили зуби. Одні агресивно вперед за сьогодні, інші ніжно назад за завтра. Головний звук міста – не гуркіт машин, а їхні клаксони. Вжчик, вжчик. Звук перемотування плівки назад у касету. А над усім цим з динаміків на ліхтарних стовпах лунало розмірене, гіпнотичне. Тік-так, четвер. Тік-так, четвер. Аркадій зітхнув. Він намагався написати оду п'ятниці. Він пам'ятав її невиразно. Це було щось пов'язане з почуттям завершеності та запахом смаженої картоплі зі шкварками. Але як оспівувати те, що вперто не настає? Раптом на кухні матеріалізувався пінгвін у рясі та з дибою в ластах. Він суворо подивився на порожній чайник і виголосив: «Єресь порожнечі! Зізнавайся, чи кип'ятив ти воду двічі в один і той самий час?» Чайник мовчав. Пінгвін, невдоволено ляснувши ластами, зник у раковині з булькотливим звуком. У цю мить у місто вбігла паніка. Ні, не метафорично. Це був конкретний чоловік у занадто тісному костюмі пісочного кольору, який випереджав власну тінь рівно на півкроку. Тінь відчайдушно намагалася наздогнати п'яти, перечіпаючись через невидимі тріщини в асфальті. «Громадяни всього четверга сусідніх часових петель!» – випалив він, захекавшись, застрибуючи на тумбу для оголошень, яка зіщулилася від несподіванки.
Я агент Хвилинки, я вас не питатиму. Я чув страшну новину стрілку. Хочуть повернути вліво.
Натовп завмер. Хтось впустив бублика, який покотився тротуаром, намотуючи на себе торішнє опале листя. Якщо стрілку крутити вліво, всі події почнуть схлопуватися, продовжував Хвилинка, його слова зливалися в один надзвуковий потік. Ваш сніданок повернеться в тарілку, потім в холодильник, потім в корову, і ви залишитеся голодними. А ваші пупці розв'яжуться, і ваш жартома виверне на виворіт.
Сказавши це, він судорожно помацав свій власний пупок, зав'язаний подвійним морським вузлом на бантик. Його очі бігали, наче секундні стрілки в паніці. Він був колись годинникарем Семеном Секунденком, і він бачив, як його улюблений пісочний годинник, найточніший у місті, через експериментальний зворотний поштовх розсипався, навіть не встигнувши почати відлік. Цей жах незавершеного початку з'їв його зсередини і перетворив на агента хвилинку. Розділ третій. Баронеса навпаки та її виворітний світ. Відповідь пролунала не із землі, а з неба. Точніше, з даху пожежної каланчі. Туди, задкуючи задом наперед, видерлася карета, запряжена чотирма млосними котами в капелюхах-казанках. Коти йшли суворо задом наперед, муркочучи фугу Баха у зворотньому порядку. З карети, попередньо відчинивши двері всередину себе, вивалилася пані сліпучого вигляду. Її сукня була пошита з підкладки оксамиту, а виворіт шовку стирчав назовні химерними рюшами. Це була баронеса Віолетта навпаки. Вона вважала прогрес поганим тоном, а найкращим часом – той, де борщ був гарячішим, а трава не ділилася на пікселі. Вона дістала із сумочки, пошитої з нутрощів будильника, маленьке люстерко і стала читати свою промову по відображенню. Вікотив од яннин ревоп ец, он саркерп ец, уворок ан аколом нянеровтерепою. Ад! Пролунало з каланчі. Для невтаємничених це звучало як набір звуків, але мізки містян, звиклі до хроношизи, автоматично переклали. Давайте розберемо. Це перетворення молока на корову – це прекрасно. Це повернення до витоків.
Моя Мурка,
Тут голос баронеси здригнувся. Була чарівною коровою, а пупці, пупці повинні розв'язуватися. Це звільнення від вузла матеріалізму, назад, до витоків, до первозданного хаосу утроб. Розділ четвертий. Перша сутичка на Майдані. Між прихильниками почалася словесна перепалка, яка швидко переросла у щось більше. «Вперед, у майбутнє, де йогурт ще не скис!» – кричав пекар, жбурляючи в бік баронеси пампушку з пилу з жару вчора. «Назад, до того часу, коли хліб пахнув хлібом, а не договором оренди печі», – волав архіваріус, запускаючи у хвилинку важким фоліантом «Історія просіченого часу», том перший, вісьмий. Пампушка і фоліант зіткнулися в півотрі, пролунав хрускіт, і на землю посипалися крихти знання і тісто фактів. Це стало сигналом, почалося велике хлібобулочне побоїще. Літали батони-бумеранги, круасани чіплялися за вуха, а листкові пиріжки з повидлом прилипали до лобів, навіюючи короткочасні, але солодкі спогади про нормальний день тижня.
Годинникові механізми влади. Розділ п'ятий. Аудієнція у містера Тіктака. Сам магістрат міста розташовувався в будівлі, схожій на велетенський настінний годинник, що лежить на боці. Кабінет мера був святая святих. На стінах висіли не мапи, а циферблати з намальованими пичками, що виражали весь спектр бюрократичних емоцій. Схвалено дев'ять нуль, на розгляді вісімнадцять тридцять, відмовлено з жалем двадцять два п'ятдесят дев'ять. За столом, точніше на спеціальній підставці, височив мер Тік-Так. Він був масивним дерев'яним годинником з одним оком-маятником, який хитався в такт його думкам. Його секретарем був тостер Багет три тисячі зі щілинним дисплеєм замість обличчя. Агент Хвилинка, звітуючи, не стояв на місці. Він стрибав через невидиму, але виразно чутну скакалку. Вж, вж, вж. І від цього його промова дрижала. Становище критичне: громадяни перебувають в омані відносно часу, треба пришвидшити процес прийняття рішення. Вж, вж. Баронеса. Навпаки, своєю чергою, приліпила жуйку до стелі і висіла догори дригом, читаючи петицію, написану знизу вгору.
Її голос був глухуватим від припливу крові.
І тому вимагаю негайного повернення до календаря, де була середа зажурених вікон. Мер Тік-Так мовчав. Рипіли тільки його дерев'яні боки. Тостер нервово підсмажував черговий бланк, який вистрілив зі звуком «дзень» питально. І раптом «ку-ку!» З дверцят у грудях мера вискочила маленька рукавичка на пружині і дзвінко ляснула тостер по корпусу. Багет три тисячі здригнувся, спалахнув зсередини і у відповідь вистрілив у мера підгорілим сухариком. «Бонк!» – глухо пролунало від дерев'яного корпусу. «Бачите?» – заволав Хвилинка, припинивши стрибати. «Ку – це код. Код успіху, код ургентності. Вперед!» «Цілковита ретроградність!» – прокричала баронеса, відлипаючи від стелі й падаючи у крісло. «Ку – це перша половина слова «куди», а так – це згода. Він згоден, що час кудись подівся, і це куди – назад». Мер Тік-Так лише тихо рипнув. На його циферблаті стрілки склалися в дулю, сповнену подиву. Місто розкололося. До табору Хвилинки, правочасовики, стікалися всі, хто вічно спізнювався, чий йогурт скисав, а помідори в холодильнику мутували в невідому субстанцію швидше, ніж встигали дозріти. Їхнє гасло – «Вправо, до світлого завтра, хоч якого-небудь». Під знамена баронеси, лівочасовики, ставали ностальгуючі, ті, хто пам'ятав смак справжнього згущеного молока з бідона, і просто люди, втомлені від постійного поспіху. Їхній клич «Вліво, до вчорашнього обіду», він був смачнішим.
Штаб розташовувався в занедбаній кондитерській «Ласунчик». Зброєю слугували засохлі пампухи. Кожен пампух – це сльоза дитини, яка не отримала солодкого, символ радості, що не відбулася. Їх гартували на балконі під фальшивим сонцем із написом «Ніч», поливаючи розсолом сліз розчарування.
Агент Хвилинка особисто проводив строєву підготовку.
Раз-два, раз-два. Не відставати від секундної стрілки. Ми – людські метрономи. Той, хто блюватиме від швидкісного маршу – слабак. Пам'ятайте, блювота – це просто невчасний обід. Командиром загону «Секундомір» був похмурий здоровило, який вимірював усе навколо – від довжини кроку до проміжку між чханнями. Він вічно кудись поспішав, навіть стоячи на місці, через що його черевики стиралися на стружку. Розділ вісьмий. Табір лівочасовиків. Їхньою цитаделлю був старий взуттєвий магазин «Атласна п'ята». Зброєю обрали ложки для взуття. «Ложка – ідеальний інструмент», – почала баронеса, сама тримаючи ложку як диригентську паличку. Вона створена, щоб чіпляти щось незручне і витягувати. Не кидайте її, притягуйте. Уявіть, що ложка – це гачок, а майбутнє – жирна нахабна риба, яку треба витягнути назад у затишний ставок минулого. Солдати стояли в рядах, напружено цілячись ложками в невидимі мішені і заткуючи, намагаючись притягнути до себе щось хороше із завтра. Зброярем була баба Шпулька, жінка, яка пам'ятала, як однією ложкою можна було розмішати бетон, а потім з'їсти нею медяник. Центральна площа міста була велетенським циферблатом, вмурованим у бруківку. Дві армії рушили назустріч одна одній. Правочасовики марширували під бадьорий ритм, що збивався, який вибивали на дудках і порожніх пляшках з-під кефіру. Їхні кроки відбивали тік-тік-тік, бум! Лівочасовики пливли, заткуючи під заупокійний вальс, який грали задом наперед на розладнаному піаніно з коліщатками. Звучало це як «цму-цму-ца дол абир». Битва почалася. Пампух, влучно кинутий пекарем, з глухим «бдищ» застряг у ложці чоботаря. Той з розгубленим виглядом дивився на свою ложку, на яку був нанизаний пампух, як на велетенський неїстівний чупа-чупс. Інший лівочасовик спробував натягнути ложку на хвилинну стрілку міського годинника. Стрілка затремтіла від лоскоту і почала судорожно сіпатися, скидаючи із себе атакуючих, як пес обридлих бліх.
Агент Хвилинка, намагаючись дістатися центру механізму, побіг по великій стрілці. Він послизнувся на позначці п'ятнадцять хвилин, схопився за тонку секундну стрілку, і та, злобно запищавши, почала крутити його з шаленою швидкістю. Хвилинка перетворився на розмазану пісочну пляму, з якої долинало «Швидше це добре вж!».
Баронеса, висячи на карнизі догори дригом, кричала команди, від яких у неї самої лопалися капіляри в очах. «Заткуйте синхронніше! З почуттям, з толком, з розстановкою, у зворотньому порядку!» У самісінький розпал бою, коли пампухи й ложки вже літали градом, а стрілки годинника гнулися під вагою бійців, небо прорізав низький, потужний гул. Вжух! Це був дядько Петро, міський прибиральник. Абсолютно нормальний, трохи глухуватий чоловік у синьому комбінезоні. Він сидів верхи на гігантському летючому пилососі «Буревій сім». У навушниках у нього грала Черемшина. За його особистим непорушним графіком, четвер був днем прибирання неба від хронопавутиння та іншого часового сміття. «Знову ці хронопавуки наслідили», – бурмотів він, не дивлячись на поле бою і направляючи широку трубу на клаптеву хмару, що звисала з дзвіниці. Бійці обох армій завмерли, задерши голови. Грандіозність побутового жесту паралізувала їх. Вони дивилися, як дядько Петро ретельно, з професійним прищуром, пилососить небесну грязюку. І тут грянуло. Не грім, не вибух. Гучне, всеосяжне, соромне бурчання. Бурчали не кілька животів, бурчали всі. Разом. Це був хор голодних кишок, симфонія порожнечі. Баронеса і Хвилинка, який нарешті зупинився, його обличчя все ще вібрувало, завмерли, прислухаючись спочатку до загального гулу, а потім до тихого відлуння у власних животах. І в цей момент останній, відчайдушно кинутий пампух і остання, послана з тугою за минулим ложка, зустрілися просто в серці механізму гігантського годинника. Пролунав звук. Кхем. Пш. Няу. Ніхто не став питати про няв. Це було б нетактовно.
Велика стрілка, не витримавши фінального удару пампуха об ложку, відламалася і з глухим стукотом впала на бруківку. За нею, скорботно брякнувши, послідувала мала. Настала тиша. Така повна, що було чути, як у сусідньому дворі равлик дописує мемуари про вчорашній дощ. Тишу порушив звук із магістрату. Не ку-ку, а потужний, оксамитовий, обідній «Бонк!». За ним другий, третій. До дванадцятого удару всі бійці, вже випустивши зброю, облизувалися. Стрілки на циферблаті мера Тік-Така, невідомо як відновившись, показували рівно дванадцяту. Хвилинка, витираючи піт з обличчя, яке все ще вібрувало, подивився на застигле в небі сонце, яке хтось у паніці підмалював, перетворивши на ніч із вусами.
«Дванадцята», – прошепотів він. «Це ж час». Баронеса, спустившись із карниза і ледве стоячи на тремтячих ногах, кров відлила від голови, поправила виворітні рюші. Південь. Обід. Я... Я, здається, забула поснідати. Весь ранок крутила час вліво. Вони подивилися одне на одного, не як на ворогів, як на двох дурнів, які влаштували бійку в їдальні через місце в черзі. Хвилинка боязко потицяв пальцем у свій засохлий пампух. «У мене є це... Якщо його розмочити в чаї...» Баронеса кивнула і полізла у свою сумочку будильник. «А в мене, здається, лишився термос із бульйоном. Він, за ідеєю, мав охолонути ще позавчора, але, зважаючи на обставини, можливо, навпаки». Розділ чотирнадцятий. Братська чаша. За годину на площі панувала ідилія. З розбитого годинника і порожніх ящиків з-під пампухів спорудили багаття. На ньому стояв казан, у якому ложками для взуття мішали суп з усього, що знайшлося. Засохлі пампухи розмочували у величезному чайнику. Навіть тостер-секретар Багет три тисячі, латаючи свій поміятий корпус дротом, ділився випадково підрум'яненими грінками, видаючи задоволене «дзенням». Усі говорили про просте, про те, що суп гарячий, що ноги гудуть, що бігати по колу – дурня. Архіваріус і пекар мирно сперечалися, що краще макати в чай – сушку чи пряник.
Агент Хвилинка, розв'язавши нарешті свій пупок, сидів, щасливо щулячись. Баронеса, навпаки, доїла свій пампух і тихо сказала: «Знаєте, Амурка не любила, коли її доїли задом наперед. Це було незручно для нас обох». Місто затихло. Спорожнілою площею, брязкаючи, покотилося перекоти поле. Придивившись, можна було побачити, що це був клубок сплутаних годинникових пружин і старих стрілок. Час не пішов ні вправо, ні вліво. Він присів навпочіпки, втомлений, і закуняв. У кабінеті мера було тихо. Місячне світло падало на дерев'яний корпус містера Тіктака. З тихим, лагідним рипінням відчинилися маленькі дверцята в його животі. Всередині, серед блискучих, але тепер нерухомих шестерень і гир, стояло затишне бігове колесо. У колесі, згорнувшись калачиком у гамачку, пошитому з носової хустинки, спав вгодований пухнастий хом'як. Він сопів і уві сні прицмокував, наче згадуючи смак підвечірка. Над колесом висіла табличка, на якій кострубатим почерком було виведено «Не будити, відпочиває. Час, він теж живий». Камера повільно від'їжджала з кабінету, прощалася зі сплячим містом, де на ліхтарному стовпі хтось уже домальовував посмішку до слова «ніч». І десь у самій глибині тиші, у підвалі кондитерської «Ласунчик», почувся перший, нерішучий, але абсолютно правильний звук – тік. За ним, витримавши ідеальну паузу – так.